Сонце оселилося в центрі британської столиці. Таким нестандартним чином англійська митецька спілка Greyworld вирішила зігріти лондонців у зимову пору. Учасники спілки виставили на Трафальгарській площі інсталяцію під назвою «Трафальгарське сонце». Це сонце сходить за годину до світанку і протягом дня дарує лондонцям приємне тепле сяйво.
Sure. I mean, Greyworld specifically focused on making public art.
У нас дуже важке завдання, адже ми маємо лише кілька секунд, щоб привернути увагу перехожого до інсталяції.
Um, and with public art, you really don't have more than a few seconds to catch someone's attention, really, when they move into a space.
А на що люди звертатимуть увагу взимку, коли небо затягнуте хмарами?
So we're always looking at ways to interact.
Звичайно, на сонце. Яскравість трафальгарського сонця еквівалентна шістдесятьом тисячам електричних ламп. І хоч воно насправді не обігріває людей, митці переконані, психологічний ефект це сонце точно має. Заходить трафальгарська зірка о дев'ятнадцятій тридцять за місцевим часом, на три години пізніше за справжній захід сонця. А митці планують представити своє сонечко і поза межами британської столиці.